Всім привіт! І як і обіцяла продовження. Ось такі квиточки ми отримали на безкоштовний бургер і Кока-Колу. Зараз йдемо їх брати, це вже після всього. Ось тут брали, дуже довго чекала, величезна черга, з того всього не зняла і не показала. А поки що знову шоу. Зараз дельфінчики танцюють ламбаду, йдуть таким паровозиком. Дуже класна музика, оця ламбада, знаєте, е, оригінальна така. І е, зараз вони мали би пройти круг, але наскільки я розумію, круг вони не пройдуть, оскільки спішать, щоб швидше отримати смаколика. Після кожного такого трюка їм тренери дають смаколики. І бачите, вони не дійшли, так смішно. Взагалі шоу було досить насичене, трюків дуже багато. Трішки буду коментувати, щоб ви звернули увагу. Можу, звісно, пустити просто так під звичайну музику, але буде не так цікаво. І зараз ми з вами будемо бачити наступний трюк. Трюки досить цікаві, досить хороші і, чесно вам скажу, наперед не пам'ятаю. Не пам'ятаю, що вони будуть робити. Тут вони будуть танцювати брейк-данс. Напевно, їм трішки закрутився світ, але це круто. А тут зараз буде інший трюк, вони дострибнуть вверх до тренера, до його рук. І це реально дуже високо і дуже круто. Зараз побачите, це шикарненько. Так, раз, ух ти, опля, і він до них.
І тут, ну як можна так не зробити? Це ж е, взагалі хто? Тренер, і пішли. Досить цікаво, і мені здається, що це досить тяжкий е, трюк, оскільки треба мати добре розвинені м'язи, ну і вправно триматися на спинах у дельфінів. Наступний трюк будуть стрибки через жердину. Жердина висіла відносно високо, досить так. І зараз покажу дуже гарно, оскільки, в принципі, це дві пари різних дельфінів, яких тренують нібито окремо, але вони стрибають досить синхронно. Наступним трюком буде трюк з кільцем. Зараз вони будуть так класно крутити оці колечка. Знаєте, хула-хуп, щоб не було жирочку на животику, щоб гарна талія була. Вони на носиках. Так цікаво, цікаво. Наступний трюк буде ще цікавіший. Зараз будете бачити, він теж з кільцем. І досить, я вам скажу, цікаво. Зараз тренер кидає кільце і сам стрибає в воду. І зараз він буде тримати колечко над головою, стоячи на двох дельфінах, а третій дельфін буде застрибувати в кільце. Це, напевно, відпрацьований трюк, точно не один і не дві, два рази. Це просто шикарно, як на мене, і дійсно показує вправність дельфінів і наполегливу роботу тренера.
І знову ж наступний трюк теж з кільцем. Зараз дельфінчики будуть вистрибувати з води в кільце. Тобто через кільце вверх. Це дуже класно виглядає насправді. І теж, я так розумію, вимагає великої вправності і неодноразових повторів під час навчання. І ще один трюк з кільцем. Кільця спустили два досить таки високо, вище, ніж жердина перед тим. І зараз ці кільця будуть застрибувати дельфінчики. От подивіться, це дійсно вражає, шокує і так круто! А тут, напевно, не варто було видаляти звук. Тут дельфіни вчили діток випрошувати цукерки у батьків. І чесно, і співали, в принципі, звук такий, ну, ультразвук, закладало вуха. І у кожного дельфіна, що варто відмітити, свій діапазон звуковий. Тобто не порівняєш з іншим, вони не подібні, як, напевно, що і голоси в людей. Я так собі щось, асоціація виникла у мене. Я собі одразу так подумала.